Рибацюги, привіт. Це капець. Скільки народу. Перший день тепла. Є тут 10 метрів свобідних. Так, приблизно. Яка температура води? Опа! Хопа-хопа. Що тут у нас є? Холодно, холодно і всі хочуть ловити. Хоча б так, щоб зрозуміти. О, показує 12. Ну, то звісно ж там буде, може, і трохи менше на глибині. Добре, розкладаємося. Так. Роблю маркер. Отак. Так, де він в мене є? От. От тут би класно, щоб був шарик на цьому місці. Але його не можна ніде купити. І воно не буде плутатися. Так, трошки може плутатися, нічого подьоргати, і воно буде нормально. О, і оце сюди стягую. Все закриваю. Отут класно, коли шарик такий з коркового дерева, і воно при забросі не при закиді не путається. Все, грузило 130. Грузило 130. О, де воно є? Йдемо шукати місце. Це капець. Отаке. Чик. Сидять в одному місці, кидають 100 метрів вправо. Така рибалка у рибаків. Навіть не знаю, де їм треба ловити. Зараз треба. А тут машиною навіть не станеш, я в шоці.
Це капець. Ай, переїхав я на цю сторону. Весь берег в машинах. Вон, аж там, як далеко. Ніхто не ловить в своєму секторі. Знов скоса. От, лишив собі там маркер. І буду в нього попадати. Все. Так буду відбивати дистанцію. Так, вудочки я вже розклав. Все буду ловити от на кліпсу. Ой, отака логістика у мене буде. Буде два вудилища о, справа. І буде два вудилища зліва. Посередині я собі буду ставати кормити. Там маркер потім витягнемо, коли вже відкліпсуюсь. Тут буде посередині підсак. І все, це саме краще. Маю родпот, але так ловити саме ліпше. І завжди свобідно. Риба собі тікає вправо, вліво, куди ніколи не путається нічого. Є. Добре, класно ми знайшли місце. Тут так під горою. Тут сонечко вже виходить, буде тепло. Буде рибка, мабуть, клювати. Ось як я роблю. Беру, відкручую катушку. Відкриваю. Ну, можна кліпсу поставити. Взагалі то бажано, не то, що можна. От. О, ставлю кліпсу, відкриваю. Знімаю цю шпулю. Все, катушку забираю і собі одіваю другу шпулю кормитися. І все, а потім хочу собі маркер витягну. І все. Все, беру шпулю для спомба.
Ми тільки розкладаємося, бо ми були попали там на то місце, там, де ми були, а там все зайнято.
Хоп. Хоп. І є. І буду зараз кормитися. Є. Так, по корму. Ось мій. О, горішок. Ух, красота. Я його прям з водою. Ось сюди ось. О.
Так. Перемелюю. О, отака суміш вийшла. Тепер трошки соусу сюди. О, щоб підсилити трошки смачніше було. О. І тепер я візьму таких просто кукурудзяних. Вони цю воду всю вберуть. От. Все, на старті. Ще дам трошки крушеного горіха. Зараз два кулачка. І на старті більше нічого не даю. А потім буду бачити по клюваках. Якщо він буде вибирати рибне, буду додавати рибного чогось. Якщо вибере зернові, буду тільки на зернових. О, отакий ще крушений горіх. Небагато так, щоб зразу муть у воді дало, щоб рибка збіглася. Так, по поводкам. Ну, це карпфішинг, треба серйозні канати, на якісь там бавитись. От. Є раз. Так, буде в нас два простих монтажа. От, простих таких. А два буде з колечком я візьму. От в мене є такий з колечком. І купив ще собі камакуру на пробу. Подивимося, що після риби з ним буде. Дуже гострий гачок. Чи вона після... О, вже зачепився. Чи він затупиться після першої риби. Все, одіваю насадки і покажу. Так, нарешті то я зв'язав, то руки такі, що тяжко. Так, це теж буде такий баланс один. Це буде горішок. Такий манюсінький, підрізаний, гарний, з таким оранжевеньким. О, це конкретна насадка буде. Big Fish. І пилька. Що зараз мало би клювати взагалі-то в такій воді. Все, пробуємо, закидаємо.
О. Все, отак. Ніяких стіків нічого не буде. Настоящий карпфішинг. Кидаємо. Так, кліпс перевірили. Є. Ніде нічого не закліпсовано. Закліпсовано. Клас. Добре, треба перекидати. Так. Все. Я закинувся, а тепер буду кормити. Отаку свінгер опускаю сильно вниз, щоб чутливість була ліпше, щоб натяжка менша була. Краще покльовку видно. От воно воду впитало, от яка вийшла класна прикормочка, вона така мокрувата. Супер. Все. Зараз буду кормитися. У вас теж в ультеграх така фігня. Жилка попадає під шпулю, коли не прослідкуєш. Це капець просто. Це отак пропустив і все, і воно кидає туди. Ой. Ой, я ще так, як колись малюю маркером по жилці. О, я собі вночі добре бачу. Єдине, що треба спиртом ходити, стирати трохи. Неудобно, але мені це подобається найбільше. Є. Ми вже хату розкладаємо. Ха-ха. О, бачите, де всі ловлять? Всі ловлять отут практично на початку озера. Тут заходить зліва вода. Все, а далі справа. Все на мул. Там. Туди ніхто не ходить ловити. Нема машин. Все, от на тому березі. Так, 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 так. І тут стукає посередині. Якраз де йде русло, риба вибиває, шукаючи корм місце, і всі туди возять один на одного. Отак ми і ловимо.
О, наша хата вже розкладена. Хоп, хоп. Красота. Отак тут. Отак тут. Рибка поки що не клює. Сонечко трохи прогріє воду. Ну, на вечір мало щось клюнуть. О, бачите, маю таку штуку. О, щось в мене враження, що гачочок тупий. От. І видно, що от зліва гострий, а справа тупий. А я ще й на нього ловлю. От там, де насадка була. Отак можна просидіти без покльовок.
Малому вчора я де
Щось там клюнуло.
вибирав.
О, який карась. Красота! Вогончик горить. Рибка не клює. Ні в кого, причому, не тільки в мене. Погода класна, вітру нема. Може, того й не клює. Все, вже стемніло, жарим м'яско. По цілому озеру нема покльовок ні в кого взагалі. Надіємося, що вночі щось буде. Клюнуло, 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 клюнуло. Щось клюнуло нарешті. Є, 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 є. Йолки-палки. Так, де та Оля. Це капець, перша покльовка, це вже ранок слідуючого дня. Щось нічого не чую. О, добрий ранок. Вночі була одна покльовка, і то на той стороні нічого не було. По всьому озеру ніхто нічого не піймав. Хоча день перед тим, як ми приїхали, тут ловили коропа. На тій стороні взяли коропа і тут по цьому березі взяли коропа. Якби я це озеро знаю, тут вітер, коли є, риба завжди клює. Зараз дуже тихо, як вчора, отак і вчора з обіду, як вітер притих, і більше вітру не було. Може, це причина з-за того, що не клює. Ну, що ви розуміли, були ми тут на любительських змаганнях. Отут зліва чоловік. Він зайняв перше місце тут був. Я зайняв друге місце тут був. Ми якби знаємо цю водойму, ми тут ловили. І просто галіки. Ну, у мене великі насадки, я там ловлю, бо хочу щось більше зловити. Він взагалі методним способом, там в нього нано-насадки, вафтерси, попапчики малесенькі. В нього жодної покльовки не було. Маємо ще час до обіду. Якщо ще сонечко вийде, може. Треба, щоб вітер трошки піднявся. Може, тоді буде клювати. Ох, пацани, цілу ніч валили. Навіть не віддихали. Це просто капець, молодьож, ну дають. Безперервно кидали мотки.
Ну що, рибки ми так і не піймали. Висновок який? Весною треба їхати на маленькі водойми з маленькою глибиною. На великій воді вода ще холодна і риба не дуже клює. Рибаки вже дзвонять, що ловлять вже те, куди ловили коропа. Так що таке все, до зустрічі.